Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
Підозра священнослужителю. Слідчі Печерського управління поліції вручили підозру священнику УПЦ МП з Києво-Печерської лаври за перешкоджання роботі знімальної групи Суспільного. Відео штовханини та пошкодження камери оприлюднили в Національній спілці журналістів. 41-річному нападнику тепер світить штраф або позбавлення волі на півроку. Вже шостий день біля святині штовханина, словесні перепалки та сутички між парафіянами і тими, хто підтримує передачу майна Києво-Печерської лаври у державну власність. Комісія від Міністерства культури наразі займається переплануванням діяльності, хоча їй обмежує доступ до приміщень. Водночас члени комісії свідчать правоохоронцям, що святині незаконно отримують невідомі особи у чернечих рясах. Митрополит Павло наразі під цілодобовим домашнім арештом із електронним браслетом. Раніше Служба безпеки оприлюднила розмови намісника Лаври, де він згадує про херсонців, які нібито задоволені російською окупацією, а українських тероборонців називає виродками. Священнослужителі, яких опитали ТСН, коментують це так.
Не можу сьогодні стверджувати, що це розмови саме митрополита Павла. Якщо там голос митрополита Павла, то митрополит Павло має сам відповідати за свої слова.
Сонце моє, я не слухаю чужі телефонні розмови. Ну не можу я говорити про вирізку певних якихось речей.
Вони себе називають священниками, на лексусах, таких дорогих машинах їздять, будинки у султана такого будинку не було, палаців, як вони живуть. А ці ідіоти ходять, моляться, розбивають лоби і цілують їм руки.